Готуємо швидкі мариновані овочі прямо в пакеті. Робляться дуже-дуже швидко, можна їсти відразу, а можна через пару годин. Ідеальна закуска, наприклад, до шашличку можна в цьому пакеті відразу брати з собою. Це дуже-дуже смачно. А вже ж нам потрібні огірки та помідори. Всі грамовки, як і завжди, написані в описі відео. Розрізаємо помідори крупно. Я розрізаю на чверть, в мене томат середнього розміру. Огірки розрізаю також не дуже дрібно, не як на салат, щоб були шматочки. Складаємо на дно пакета огірки, далі томати можна брати зіп-пакет, можна звичайний. Далі дрібно шаткуємо кріп, можна брати також іншу зелень. Всипаємо до овочів. Далі нарізаємо часник, можна нарізати, можна пропустити через прес. Це вже як ви більше любите. Додаємо оцет, олію. Олію можете брати звичайну, можна брати оливкову. Далі сіль, цукор, трошки перцю. І все дуже гарно перемішуємо прямо в пакеті. Як я вже і казала, можна їсти відразу, подавати на стіл, це дуже смачно. Але через пару годин в холодильнику це буде взагалі щось неймовірне. Підписуйтесь на мою сторінку рецепти Даріко, якщо ще не підписані. В мене багато смачних простих рецептів. Смачного! Ваша Даріко!